Північною Кореєю та Росією. Це також може вказувати на новий рівень відчаю Путіна, оскільки він продовжує намагатись досягти прогресу в Україні.
І в Офісі президента продовжують тримати ситуацію на контролі, ба більше масштабувати її в інформаційному просторі. І каже радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, Путін створив новий стратегічний агресивний картель для продовження війни в Україні і масштабування своєї агресії. І світ, в принципі, до цього теж призвів відсутністю своєї реакції на шахеди з Ірану, на ракети з Ірану, потім на боєприпаси з КНДР, на ракети з КНДР. Ну, давайте послухаємо, що каже Подоляк, і вже тоді коментуємо.
Україна, героїчно стримуючи РФ, не має ресурсів для протистояння всьому альянсу. Це ж взагалі нонсенс. За нас, начебто, західний світ на папері потужніший за кожним параметром. Але Крінг просто швидший і цинічніший, насамперед швидший у перегонах сходинками ескалації та цинічний у свідомому знищенні міжнародного права і обмежувальних конвенцій. Протидія запізнюється і щоразу виявляється надто слабкою, заохочуючи противників до більш радикальних дій. Так, відсутність реакції на масові постачання шахедів з Ірану підштовхнула РФ до купівлі іранських балістичних ракет. КНДР минувся безкарний продаж росіянам ракет, мільйонів снарядів, і тепер диктатор Кім постачає диктатору Путіну живу силу. Очевидно, що Україна не дочекається відкриття союзниками другого фронту, але ми можемо розраховувати хоча б на посилення торговельних санкцій. Росія та Іран суттєво залежать від експорту енергоносіїв, деякі інші країни від їх імпорту, і в цій битві можна перемогти, не зробивши жодного пострілу. Чого саме чекаємо?
Хороші заяви звідусіль, але, пане Валерію, от занепокоїлися в Штатах, а чи готові стримати КНДР від різних її провокацій і підвищення напруженості і в регіоні, і в українському питанні?
Ну, якщо говорити на рахунок Корейського півострова, буду нещирим, якщо скажу, що не готові. Тому що, направду, Сполучені Штати Америки з 53-го року проводять послідовну політику непоширення там ескалації. І рахуйте, ось уже 70 років, навіть більше, вони спроможні не допустити початку великої війни Північної Кореї проти Південної. Тому що Кім Чен Ин чудово розуміє, на даному етапі він виграти війну не зможе, це призведе до великих втрат йому самому, звісно, і з боку Південної Кореї, тому що Південна Корея також дуже послідовна і чітка в неї державна політика стосовно призову на військову службу, озброєння і таке далі, надсучасних технологій, по кількості населення навіть вона переважає Північну Корею. Але, ну, якщо говорити в військовому плані, то вони плюс-мінус знаходяться на паритеті, хоча там розповідають, що армія Північної Кореї дуже технологічно застаріла. Так, такий момент є, але як ми бачимо, що стосується, до прикладу, російсько-української війни, то багато що вирішують технології, але також і кількісний склад. Тобто це, ну, недооцінювати ці речі не можна. Змінюється суть війни, я не буду заперечувати, але не так швидко. І наявність біля берегів Південної Кореї і стратегічних авіаносців, які мають стратегічні ядерні бомбардувальники, таке інше, це реально, ну, історія, яка свідчує про те, що Сполучені Штати Америки можуть допомогти країні неядерній стримувати ядерну країну. Тому отут якраз ситуація один в один із Росією. Ви повинні допомогти Україні стримувати наступ ядерної держави на неядерну державу. Якщо, до прикладу, вони кажуть от в Білому домі, що Близький Схід – це дещо інша історія, я погоджуюсь. Так, там є відмінності. Так, в цій ситуації абсолютно один в один. Риторичне запитання, що заважає сьогодні Сполученим Штатам Америки, наприклад, ухвалити такий же самий закон про підтримку України, надати їй гарантії безпеки, розмістити тут ядерну зброю, розмістити свою тактичну ядерну авіацію для того, щоб Росія не поширювала свою експансію військову на територію Європи. Я так розумію, що у Європи та у Сполучених Штатів Америки є поки що неузгодженість таких позицій, яка обумовлена тим, що Європа, частина Європи бачить меншу загрозу, частина бачить більшу загрозу, є непорозуміння стосовно того, хто скільки повинен платити за безпеку, як повинні це робити, ну і так далі. Тобто є суттєві розбіжності дипломатичні, міжнародні стосовно саме досягнення такого рішення. Але якщо брати Північну Корею, там треба ще, ну, відзначити такий дуже цікавий момент. Північна Корея регулярно випускає якісь снаряди в бік Південної. І те, що Білий дім говорить про непоширення ескалації, він, слава Богу, дещо лукавить. Мені приємно зараз це лукавство, тому що вона нам на користь, оскільки безпілотники, які були випущені по території Пхеньяну, вони були випущені саме з Південної Кореї. І це зараз є одним із елементів стримування намірів Кім Чен Ина відправляти свої війська до Росії, щоб вони воювали проти нас на тлі можливої загрози, ескалації початку воєнних дій з Південною Кореєю. Але до них він вдаватися точно, ну, не буде. Я поки що не бачу ніяких таких явних ознак, хоча триматиме напругу доволі високо. Росії, наприклад, там, ну, цікаво було б, що цей конфлікт розпочався. Але зараз ситуація змінилася у самого Путіна. І я погоджуюся з думкою багатьох своїх колег, які говорять про те, що Нині для Путіна цікавим є проект, коли північнокорейські військові у кількості не 3-5 тисяч чоловік, а 10, 15, 100, 150 тисяч будуть долучені до війни проти України. Я не бачу тут проблем з якимось мовним бар'єром. Знайдеться пару командирів, які будуть розуміти російську мову.